Добрий день, любі малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття з логіко-математичного розвитку – порівняння множин та орієнтування в просторі. Сьогодні ми з вами відправимось на прогулянку до парку. Скажіть, будь ласка, а яка ж зараз у нас пора року? Правильно, зараз осінь. Подивіться, а кого це ми зустріли? Їжачка. А наш їжачок у парку не один гуляє, а з другом. Давайте порахуємо, скільки їжачків. Один, два, два їжачки. Дмухнув вітерець, і листочки закружляли у повітрі. Діти, давайте порахуємо, скільки всього листочків. Один, два, три. Три листочка. Діти, а чого більше – листочків чи їжачків? Давайте з вами порівняємо їх. Кожному їжачку дамо по листочку. Всім їжачкам вистачило? Так. А скільки зайвих листочків у нас залишилось? Правильно, один. А чого більше, їжачків чи листочків? Листочків у нас більше, ніж їжачків. Або можна сказати, що їжачків менш, ніж листочків. Повторіть, будь ласка. А якщо я заберу листочок один, чого більше? А чого менше? Листочків стільки ж, скільки їжачків. А ще можна сказати, їх порівну, тобто однаково. Повторіть, будь ласка, листочків та їжачків однаково. Діти, подивіться, а кого це ми ще зустріли у нашому парку? Правильно, це білочка.
Діти, а скільки білочок? Правильно, одна. А скільки грибочків? Один, два. Грибочків два. Діти, давайте дамо білочки один грибочок. Подивіться, а скільки грибочків залишилось? Правильно, один. А чого більше? Грибочків більше, ніж білочок, а білочок менш, ніж грибочків. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Покликати ще одну білочку, її подружку. А ось і вона. Що зараз можна сказати про них? Білочок та грибочків порівну або однаково. Молодці, малята, ви були дуже уважні. І наша білочка пропонує вам пограти в гру, де знаходиться білочка. Будьте уважні. Де знаходиться білочка? Правильно, білочка знаходиться на пеньку. А зараз за кущем. А зараз білочка знаходиться під деревом. Білочка в дуплі. Білочка наша біля пенька. Діти, подивіться, як багато листочків лежить на землі. І всі вони різнокольорові. Давайте порахуємо листочки. Скільки зелених листочків? Один, два. Два. Всього два листочки. А зараз давайте порахуємо червоні листочки. Скільки червоних листочків? Один. Один червоний листочок. Порахуємо жовті. Один, два, три. Скільки жовтих листочків? Три.
Ось і закінчилась наша цікава подорож. Нам час вирушати додому. До побачення, любі друзі, до нових зустрічей!